Угорщина заблокувала пропозиції Єврокомісії щодо фінансової підтримки України завдяки випуску єврооблігацій. Цю ініціативу в Брюсселі називали планом «Б» на випадок, якщо не вдасться домовитися про іншу пропозицію – репараційний кредит. Це надання Україні безвідсоткової позики за рахунок заморожених російських активів. Чи вдасться подолати угорське вето та спротив інших країн щодо подальшого фінансування України, які ще варіанти можливі, розбирався Олександр Мужичук.
Угорщина офіційно відкинула можливість випуску єврооблігацій для підтримки України. І, як пише видання «Політико» із посиланням на джерела в колах європейських дипломатів, цей крок позбавляє Євросоюз потенційного плану «Б», якщо політикам не вдасться знайти спосіб використати заморожені російські активи для кредитування Києва на суму сто шістдесят п'ять мільярдів євро.
Відмова Будапешту від ідеї випуску спільних облігацій на суму дев'яносто мільярдів євро, забезпечених семирічним бюджетом Є С, пролунала лише за кілька годин до вечері канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вервера у Брюсселі, на якому планували обговорити кредит.
Відмова Угорщини означає, що наразі Євросоюз не має іншого плану надання Україні фінансової допомоги наступного року, крім пропозиції щодо використання російських активів. З ним, однак, у нинішньому вигляді не погоджується Бельгія, де зберігається більша частина російських коштів. Брюссель побоюється, що Росія вимагатиме повернення своїх активів саме від бельгійців, а не від Є С у цілому. У свою чергу в російському Ем Зе Ес та й ледь не всі проплачені пропагандисти Кремля також кинулися лякати Брюссель так званою міжнародною реакцією. Вони спекулюють погрозами, що в разі конфіскації російських активів в європейських фінансових інституціях більше не залишить ані центу чи цінного паперу жодна арабська, азіатська, африканська чи будь-яка інша країна так званого глобального півдня.
Вместе с господином в области борьбы с терроризмом и Планируем активизировать контакты между.
Безумовно, будь-які протиправні дії з нашими держрезервами, активами без найбільш сурової реакції не залишаться. Ми про це говорили неодноразово. До речі, така реакція буде як і з нашого боку, так, звісно, ця ситуація не залишиться і без реакції світової спільноти.
Одразу кілька провідних західних видань стверджують, що С Ш А переконують низку країн Євросоюзу не підтримувати надання Україні репараційного кредиту. Американці нібито наполягають, що заморожені активи Росії необхідні як інструмент майбутньої мирної угоди з Москвою, і їх не слід використовувати для продовження війни.
Коли влітку спеціальний представник Євросоюзу з питань санкцій Девід О'Салліван відвідав Вашингтон, Американські офіційні особи недвозначно заявили йому, що план Трампа полягає в тому, щоб повернути заморожені активи Росії після підписання будь-якої мирної угоди.
Як пише Політико, вже після поїздки О'Саллівана президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила країнам Є С план, згідно з яким суверенні активи Росії в еквіваленті близько ста сорока мільярдів євро, заморожені в депозитарії Euroclear, мають бути використані для надання Україні репараційного кредиту. Один із дипломатів назвав це спробою Є С закріпити за цими коштами європейську політичну формулу.
Коли в листопаді просочився початковий двадцятивосьмипунктовий мирний план Трампа, він пропонував спрямувати сто мільярдів доларів із заморожених активів Росії на відбудову та інвестиції в Україну під контролем США. А решту коштів мали намір залучити до окремого американсько-російського механізму. Плани США фактично розподілити активи між собою та Росією, навіть якщо частина коштів формально була призначена для допомоги Україні, обурили чиновників Євросоюзу. Однак тепер Бельгія дублює американську позицію, нібито конфіскація активів буде перешкодою для миру.
Their needs and how you can support them.
Очільниця брюссельського клірингового будинку «Євроклір» Валері Урбен, де зберігаються криваві гроші Кремля, заявила, що в нинішньому вигляді план Єврокомісії щодо примусового вилучення цих заморожених ресурсів для допомоги Україні є нереалістичним, і депозитарій готовий оскаржувати його в суді, щоб захиститися від можливого банкрутства у разі відповіді Москви.
The second thing I would say is also to focus on your values, because, because again,
Якщо Росія розцінить цей кредит на відновлення, наданий Україні, як конфіскацію своїх активів, вона не залишить це без відповіді. Мішенню економічних і судових кроків Москви може стати і сама Бельгія.
Нагадаю, після початку повномасштабної війни Росії проти України в західних країнах були заблоковані російські активи приблизно на двісті шістдесят мільярдів євро. З них близько ста дев'яноста трьох мільярдів у Бельгії. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.